Порт Камиш-Бурун у Керчі передадуть у підпорядкування Москві. Таке анонсував окупаційний ватажок Криму Сергій Аксьонов після зустрічі з керівником Федеральної російської агенції морського та річкового транспорту Андрієм Тарасенком. Московський керманич пообіцяв взяти на себе витрати з поглиблення замуленого каналу в порту. Як зазначається, щоби полегшити вихід суден з сусіднього суднобудівного заводу «Залів». З чим пов'язаний такий поспіх, Аксьонов не повідомляє, чи то з браком коштів у дотаційному Криму, чи то з московськими інтересами. Камиш-Бурунський порт до незаконної націоналізації у 2015 році був у розпорядженні Донецької фінансово-промислової групи «Альтком». Камиш-Бурунський порт приймав судна завширшки до 50 метрів, довжиною до 200 метрів і з осадкою до 5 метрів та спеціалізувався на перевалці феросплавів, вугілля, марганцевого концентрату тощо. Після окупації та до введення в експлуатацію Керченського мосту Камиш-Бурунський порт приймав пороми з вантажівками до 900 машин на добу, а лише у 8 кілометрах розташована залізнична станція Аршинцеве.
Надеюсь, скоро она заработает.
Окупаційний ватажок Аксьонов заявив, що на зустрічі з керівником агенції морського та річкового транспорту Росії йшлося і про завантаження роботою кримських портів і суднобудівних заводів, зокрема тих, що розташовані далі від простріляного західного узбережжя Криму. А це заводи «Море» у Кефе та Керченський суднобудівний завод «Залів». Останній завантажений будівництвом порому «Петропавлівськ» для Камчатки, що за майже 8 тисяч кілометрів. Також на заліві, як стверджується, формують корпус нового російського універсального десантного корабля «Іван Рогов». Але безпечною цю місцину не назвеш. У листопаді минулого року українські повітряні сили уразили і вивели з ладу щойно збудований на заводі «Залів» ракетоносій калібрів «Аскольд».
Вон залив подорвали, залив. По заливу. Ты смотри, какой звук! Оно по кругу, оно везде.
Роздуті амбіції корабела Сергія Аксьонова лише гарна обгортка, щоб попросити в Москви більше грошей. Як сам каже, на функціонування побитої життям та українськими ракетами Керченської поромної переправи. Хоча лише місяць тому російський уряд на чолі з Міхаїлом Мішустіним розпорядився виділити на підтримку сполучення між портами Керч і Кавказ майже 6 мільярдів рублів.
Чотирьом бранцям з Джанкоя продовжили незаконний арешт на 3 місяці. З російського СІЗО відмовилися випустити навіть Ріната Алієва, який тяжко захворів у неволі. Ба більше, у рапорті російських тюремників вказано, що заручник симулює хворобу. Про це розповів адвокат Еміль Курбедінов після засідання Південного окружного військового суду в Ростові-на-Дону. Але інші бранці, зокрема Енвер Крош, Вілен Темір'янов та Едем Бекіров, підтвердили, що в СІЗО Ростова поширюється невідомий їм вірус. А Рінату Алієву зле настільки, що він не може підвестися з ліжка чи прочитати молитву.
Мы возражали против продолжения судебного заседания. Прокурор высказался о том, что необходимо получить хотя бы какое-то медицинское заключение следственного изолятора. Был объявлен перерыв. Через полчаса примерно опять нам представили рапорт уже из медучреждения о том, что Алиев не жаловался на здоровье, у них нет никаких жалоб. И суд решил, что этого достаточно.
Енвера Кроша, Вілена Темір'янова, Ріната Алієва, Сейт-Яг'я Абозова та Едема Бекірова російські ФСБівці схопили у серпні 2022 року. Тоді окупанти заявили, що розгромили такий собі терористичний осередок, який буцімто керувався українськими спецслужбами. Насправді бранці є громадянськими журналістами та просто небайдужими до долі свого народу в окупації. Ґрунтуючись на записах прослуховування у мечеті 2015 року, їх звинуватили у нібито тероризмі та спробах повалення російської влади. Родичі та знайомі інших кримськотатарських бранців з Джанкоя спростували головні докази ФСБ у сфальшованій справі. Йдеться про Айдера Асанова, Рефата Сейдаметова, Османа Абдуразакова, Лімана Зекір'яєва, Халіла Мамбетова та Екрема Кроша. Одразу 11 свідків захисту на засіданні в Ростовському суді заявили, що кримці не відвідували жодних таємних зборів, як стверджували окупаційні слідчі. Навпаки, все їхнє життя було на видноті, розповів захисник Олексій Ладін, якого за захист кримців позбавили російського адвокатського статусу.
Все родственники, все знакомые, друзья, сослуживцы, кто был в курсе, подтвердили, что никто из них не входил, не совершал какие-то религиозные обряды, намаз в той мечети, которая, по версии обвинения, они собрались на тайном собрании, и, собственно, это является одним из основных доказательств стороны обвинения. Все они ходили в разные мечети.
Айдера Асанова, Рефата Сейдаметова, Османа Абдуразакова, Лімана Закир'яєва, Халіла Мамбетова та Екрема Кроша схопили у січні минулого року в різних селах Джанкойського району. Кримці публічно виступали проти політичних репресій, організованих росіянами після окупації Криму, підтримували бранців і за це були звинувачені окупаційною владою у нібито тероризмі. В родині Крошів Екрем став третім політв'язнем, якого зараз тримають у російському ізоляторі. Точні, потужні, ребостійкі та вкрай необхідні кримським штурмовикам. Це про ударні дрони Heavy Shot від українського виробника Gurzuf Defense, на які чекають оператори 48-го окремого штурмового батальйону імені Номана Челебіджихана. Бійці стримують російську навалу на Донеччині, а Heavy Shot, за їх словами, допоможуть тримати оборону та контратакувати, скидаючи на ворожі голови потужні вітання, вибиваючи російську піхоту, техніку, склади і командні пункти. В залежності від комплектації такі дрони несуть до 8 мін, а це до 40 кілограмів навантаження, долаючи до 20 кілометрів. При цьому Heavy Shot оснащений якісною 2К камерою та 30-кратним зумом. Стійкий до РЕБ та автоматично повертається на базу. Долучитися до збору можна донатом на банку Моно за QR-кодом на вашому екрані та за іншими досяжними реквізитами PayPal і картки Моно. Мета амбітна – 2 мільйони 830 тисяч гривень, але разом нам це по силах. Кожна гривня – важливий внесок у підсилення 48-го окремого штурмового батальйону імені Номана Челебіджихана, а також інвестиція у визволення Криму.